Події 15 серпня вже в інформаційному блоці. Вітаю! Сьогодні у вечірньому випуску новин дивіться про таке. В останню путь прощання з героєм, податок на пенсію, збір з накопиченого. Немає роботи, без заробітків не прожити. Фіктивний кооператив, рішення суду, водний дефіцит, наслідки спеки. Рукоділля і смаколики, фестиваль «BIG ART-PICNIC». І моляться, і навчаються, церковна школа. Він залишив 9-місячну доньку, дружину, двох сестер та матір. У Мукачівському селі Іванівці ховали бійця добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Василя Лавкая. Попрощатися з хлопцем, що помер 10 серпня на Сході, прийшли друзі та рідні, поховали героя із усіма почестями.
Для побратимів втрата товариша, для найрідніших – сина, брата, батька та чоловіка. Василь Лавкай загинув смертю хоробрих, захищаючи батьківщину.
Людина віддавалася тим подіям, котрі зараз у нас в державі, тілом і душею. Війна забирає найкращих.
Він боровся за незалежність своєї країни та за справедливість. Заради цього не пошкодував і свого життя.
Він мав золоті руки та добре серце, був чуйним, люблячим чоловіком і батьком. В своєму короткому сімейному житті разом з дружиною народили чудову донечку Арішку, якій він радувався, яку думав воспитувати, але смерть наступила його.
Рідні молитимуться за його душу все своє життя. Побратими пообіцяли продовжувати відстоювати свободу українців, те, що робив Василь до свого останнього подиху.
Ну, зять мій, це перша моя дуже велика біль, тому що в мене це моя дочка, це чоловік моєї дочки, і залишилася маленька дитина, моя внучка, якій ще немає 10 місяців. Він дуже був порядна людина, порядна, чесна, справедлива, працьовита.
Василю Лавкаю було всього 31. Загинув на сході 10 серпня. В пам'яті друзів та рідних він назавжди залишиться молодим.
І до інших подій. Олександр Горін очолив Іршавську РДА. Відповідне розпорядження опубліковане на офіційному сайті президента України Петра Порошенка. Олександр Горін є членом Народного фронту і був депутатом Южненської міськради Одеська область від цієї політсили, а також був заступником голови Одеської облради. 12 серпня Горін припинив очолювати Кремінську райдержадміністрацію, що на Луганщині.
Арсенал будь-якої влади на виборах завжди відомий: адмінресурс, кримінальні справи, тиск на бізнес та залякування політичних опонентів. Але так було раніше. Тепер до цього переліку додаються повістки у військкомати та звинувачення у тероризмі та сепаратизмі, заявив народний депутат України, лідер Єдиного центру Віктор Балога. Він також спрогнозував, що місцеві вибори 2015 будуть брудними. На його переконання, за використанням всього набору адмінресурсу сьогоднішня влада уже наздогнала своїх попередників. Цитую: «Колишні, принаймні на початках, хоча б створювали видимість мінімальної демократичності процесу. Нинішня влада за рік розпоясалася так, як Янукович за два. Їм потрібно все і одразу», наголосив Віктор Балога. З початку року Мінфін увів зміни до закону про податок, відтак вже оподатковуються і пенсії громадян. З початку року до державного бюджету за рахунок пенсіонерів надійшло більше 6 мільйонів гривень податку. Так, в Закарпатській області нараховується 3804 громадяни, пенсії яких оподатковуються, з них 1040 пенсій військовослужбовців, 2764 пенсії цивільних громадян. Як краяни реагують на такі зміни та що кажуть самі податківці, розкажуть наші кореспонденти.
Пані Галина понад 35 років пропрацювала вчителем у одній з ужгородських шкіл. Але у жінки є і свідоцтво про підприємницьку діяльність. Справа у тім, що документ не закритий, а відтак пенсія жінки оподатковується, хоч доходи вона не отримує.
Якщо у пенсіонера збереглося свідоцтво про підприємницьку діяльність і декларації про доходи немає, вони пусті, то не мають права знімати 15% з пенсії, бо не є підтвердженням юридичним, де я працюю.
Пенсіонерка зверталася до державних структур, щоб вияснити, у чому справа, але чіткої відповіді так і не отримала.
Мені в Собезі, коли я пішла в квітні місяці спитати, чому зняли, сказали, ви є працюючий пенсіонер. Я кажу, скажіть, будь ласка, де я в свої 74 роки працюю, якщо у вас є дані, що я працюючий пенсіонер? Вона дивиться в комп'ютер, там немає. Але каже, що якщо свідоцтво не закрите, ви вважаєтеся працюючим пенсіонером. Кажу, це є юридично невірно, тому що якщо б у вас були декларації про доходи, а там вони нульові, нема нічого за ці роки, значить ви не маєте права зняти з голого тіла пенсії ці гроші.
Те, що пенсія вже оподатковується, підтверджують і інші пенсіонери.
Знімають з мене також. Україна в такій ситуації знаходиться, що треба десь гроші брати. Звідки їх взяти?
Нічого страшного. Знімають, значить знімають. Треба, значить треба.
Нет, с меня не стягивают, но вообще-то слышала. Думаю, что нельзя такого делать.
А чому?
Ну, потому что пенсия, человек заработал эту пенсию своим трудом.
Щоб уточнити деталі нарахування податку на пенсію, прийшли до районної податкової інспекції.
Перебільшення над цією сумою 1423. Що наш пенсіонер, який отримує значний розмір пенсії, який перебільшує 3 мінімальні заробітні плати, то в залежності від того, який дохід перебільшення над цією сумою, він підпадає під оподаткування. У даному випадку утримується ставка податку 15%, якщо це до 10 мінімальних заробітних плат перевищення складає, або ставка 20%, якщо йде більше, ніж уже перевищення над цими 10%. Повертаємося до цього питання.
Якщо ж пенсіонер працює, Василь Семчера зазначає, що у цьому випадку відіграє роль тільки розмір пенсії.
Тут виникає питання, що не нараховується раз у 2 роки. І в той же час це буває такий же самий механізм, якщо пенсіонер, як я і пояснював, що в даному випадку, якщо вона
Якщо розмір пенсії значний, більше трьох мінімальних зарплат, то тоді тільки пенсія оподатковується. А ті пенсіонери, які були зареєстровані як приватні підприємці, але припинили свою діяльність, мають право у період закриття підприємства звернутися до пенсійного фонду і зробити свої перерахунки стосовно сплачених пенсійних внесків, які впливають на розмір пенсії.
Без заробітків не прожити. В рахівському селі Луги, як і в більшості гірських сіл, майже всі чоловіки заробляють гроші за кордоном. Іншого способу прогодувати сім'ю вони просто не мають. Роботи в селі немає, а господарство у гірському селі, де мало що достигає, великого прибутку не приносить.
Чоловіків у рахівському селі Луги майже не зустріти. Більшість з них цілий рік на заробітках, постійно за кордоном і син пані Оксани. Жінка каже, іншого способу заробити копійчину у гірському селі немає. Про законопроект уряду, за яким планують оподатковувати заробітчан на Україні, прочитала в інтернеті. Така ініціатива чиновників її вкрай обурила.
Нема роботи, ну де сі має діти? Треба їсти, одіватися, а тут й нема ніде, не дають ніде заробити. Та я взагалі навіть не розумію, що це у нас то де за держава, що таке молодь, щоб мали якісь давати молодіжі, аби десь могла заробити гроші, аби наоборот допомагати молодіжі, а вони наоборот.
Домашнє господарство в селі прибутків не приносить. Люди тут садять квасолю та картоплю, інша городина не дозріває. Хтось тримає худобу, щоб хоч якось прогодувати родину. До прикладу, зяті пані Гафії зараз на обліку в центрі зайнятості. Раніше були на заробітках. Коли приїхали за кордону, їх забрали в АТО. Через рік демобілізувалися. Зараз у військкоматі дозвіл на виїзд за кордон не дають. Мовляв, якщо раптом щось трапиться, вони повинні бути готові до служби. Жінка каже, хвилюється, як зараз сини будуть утримувати свої родини.
Краще б наша держава, наша Україна забезпечила наших людей, щоб не ходили за кордони, щоб наші люди працювали тут, у нас на Україні.
Через те, що молоді чоловіки змушені їхати на заробітки, розпадається чимало родин. З іншого боку, безгрошів'я також нерідко стає причиною розлучень, кажуть священники. Перш за все, у таку ситуацію людей ставить держава, яка замість того, щоб допомогти, придумує нові закони проти людей, як приклад, подвійне оподаткування.
Я вважаю, що роботу треба давати людям тут на місці. І якщо люди платять За кордоном податок, і ще плюс тут будуть платити податок у нашій державі, це просто несправедливо по відношенню до праці тих людей, якою вони займаються.
Поки люди шукають способи, як прожити на батьківщині, то цілком можливо вже незабаром будуть шукати інші шляхи, як поїхати звідси за кордон. Та цього разу вже назавжди.
На заробітки в Ужгород приїхали і столичні гастролери. Троє раніше судимих жителів Києва приїхали на Закарпаття красти, але попалися працівникам карного розшуку. Машини вони відкривали за допомогою спеціальних сканерів, які блокують захисну сигналізацію. Таким чином, з одного авто в центрі Ужгорода взяли ключі від квартири, гаманець та кредитну картку банку, з якої зняли гроші у сумі 29 тисяч гривень. А біля одного із супермаркетів міста обікрали іншу іномарку, звідки взяли гроші у сумі 2160 гривень, ноутбук і планшет. Проте найбільше пощастило київським гастролерам у відомому магазині електронної техніки. Менш ніж за хвилину професійні злодії змили з полиць 23 коштових мобільних телефони і 15 планшетів. Сума заподіяних збитків склала 240 тисяч гривень. 2 тижні тому ми вже розповідали про фіктивний кооператив у селі Підвиноградів, який за виділення землі під будівництво від пайовиків просить шалені гроші. Люди обурились і подали до суду. Продовження гучної справи в наступному сюжеті.
Люди роками чекали на земельну ділянку у селі Підвиноградів. Нещодавно сільська рада відвела землю під розпаювання, розподілили її на 250 ділянок під будівництво. Усім 250 пайовикам прийшло повідомлення від кооперативу «Севлюш», який нібито займається організаційними питаннями. У повідомленні йдеться, щоб отримати ділянку, потрібно сплатити майже 40 тисяч гривень.
Перш за все, це за електрифікацію всього мікрорайону більше 17 тисяч, за газифікацію більше 13 тисяч, на утримання рахунку і розподіл коштів із цього рахунку по 452 гривні і 600, якщо не помиляюсь, гривнів ще за щось по землі там, за виготовлення детального плану цього мікрорайону.
Після отримання такого повідомлення, в якому їх змушують проплатити майбутню газифікацію та електрифікацію, а також проектні роботи по відводу землі, частина пайовиків зібрала підписи і направила звернення до СБУ і прокуратури, а також до суду.
Є ухвала, зареєстрована 10 серпня цього місяця, так, і назначене перше досудове засідання 20 серпня о 00 київського часу.
Людей обурили так звані знижки, які готові зробити учасникам АТО.
Буквально позавчора було зібрано учасників АТО з нашого села, їх 18 чоловік офіційно. Їм було запропоновано знижку по поводу оплати за землевідвід.
Звідки могла взятися ось ця знижка? Невже це не фіксовані ціни?
Це незрозуміло, тому що я тримаю на руках копію кошториса по цьому, і в цій копії вже одна знижка є. Остаточна ціна виведена більше 9 тисяч, потім рукою власноруч дописано кульковою ручкою знижку на 6,5 тисяч. І це іменно ця сума була зареєстрована у всіх повідомленнях, що таку суму треба платити на відповідний рахунок. А зараз із цієї суми для учасників АТО готові ще заробити на 50% знижку. Тому це незрозуміло. Я думаю, що і тут у судовому порядку треба буде добиватись, щоб пояснення цього, як можна із 9 тисяч зійти на 3,5.
Але в Підвиноградівській сільській раді не сидять, склавши руки, і призначають сесію сільради на 17 серпня, тобто за 3 дні до засідання суду. До пайовиків надійшла інформація про те, що на наступній сесії Підвиноградівської сільської ради пайовикам, які проплатили гроші за попереднім повідомленням, роздадуть землю. Тому інші обурені пайовики звернулися із клопотанням до Виноградівського районного суду, щоб той став на заваді роздачі землі сільською радою. Вже коли готувався матеріал до ефіру, нам повідомили, що суд ухвалив клопотання обурених пайовиків і на сесії сільради депутати не мають права приймати рішення про виділення землі.
Село Барбово потерпає від нестачі води. Без дощів колодязі місцевих приречені пустувати. А воду тут або купляють у тих, хто возить її в село тоннами, або ж витрачають шалені гроші, щоб пробурити свердловини. Артур Іванчо продовжить.
Нема дощу, нема води. І це не приказка, це дійсно реалії села життя Барбова. Якщо одні зможуть собі пробурити свердловину, то інші змушені ж купляти воду в інших людей.
Майже у цілому селі немає води в криницях. У людей є два варіанти виходу із ситуації: або викликати спеціалістів і пробурити свердловину, сплачуючи за це шалені гроші, або купувати воду.
Вода не поступає в колодязі. Коли ми приїхали сюди жити, вода була постійно. То не треба було дощову проводити, або вона сама прибувала в колодязь вода. Тепер ні, вже около 3 років ми воду купуємо. Ну, причина. Хто каже, що появилися скважини в селі, що то від того. Ну, люди думають так. Засуха, видите самі, що і погода тепер не така, як раніше була, дощей дуже мало.
Центральне водопостачання відсутнє, а на наше запитання, чи звертали жителі до сільського голови, люди кажуть, що вже давно його не бачили. Ось такий результат можна побачити майже на кожному подвір'ї.
Люди кажуть, зараз вода на вагу золота. Вона потрібна перш за все на приготування їжі, аби помитись та напоїти худобу. Про полив городу вже і не мріють. Кажуть, дешевше вже купувати овочі на ринку.
Так у нас уже 3 роки води не є, мучаємося з водою. Уф. Но ходили только, возили воду, собирали списки, у кого воды не є в колодцах, но в нашем краеве никто не был. У нас никто не звідал, є у нас вода или не є вода у нас. Так що, ну, ходили списки, збирали і казали, що водоканал возить воду. Но до нас никто не приходил.
Як довго ще потерпати від нестачі води, люди і самі не знають. Без дощу води в криницях не дочекатись.
У Виноградові продовжують гасити пожежу на сміттєзвалищі. Місцеві потерпають від смороду. На виїзді з Виноградова по вулиці Лейзмана загорілося звалище побутових відходів. Пожежа розпочалася вчора, 14 серпня, близько 16-ї години. Рятівники вже добу борються із вогнем. Варто відзначити, це вже не перше загорання звалища за тиждень. В обласному центрі розпочався всеукраїнський захід «BIG ART-PICNIC», який триватиме протягом кількох днів. Це фестиваль, на якому талановиті краяни представляють свої творчі доробки, виготовлені хендмейд. Окрім рукоділля, гості заходи можуть побачити ще й концертну програму і скуштувати традиційні страви пікніку. Більше про великий арт-пікнік дивіться далі у сюжеті.
До Дня Медового Спаса ужгородці та гості міста мають нагоду відвідати всеукраїнський захід під назвою BIG ART-PICNIC. В програмі свята «Хендмейд ярмарок», вулична їжа, стильна барахолка та концертна програма. Учасниками заходу стали не тільки закарпатські майстри хендмейд, але й з інших областей України.
Багато майстрів приїхало з Києва, багато ужгородських, з Закарпатської області, львівські майстри приїхали, з Вінницької області, з Чернігова, з Черкас навіть. Приймає участь близько 60 майстрів в ярмарці.
Тематика рукоділля, представленого на ярмарку, досить різноманітна. Це різнокольорові прикраси, вироби з кераміки, скла, тканини та інших виробів, виготовлених в різній техніці. Всі вони ручної роботи та за символічну ціну.
Сьогодні я представляю, зокрема, свої вироби з квілінгу, це біжутерія, також різні декоративні бутилочки, топіарії.
Недавно почала займатися, і мені це дійсно дуже подобається. Те, як для душі це хобі. Але і ще, що мені найбільше подобається, те, що людям це до душі, і багато хто хоче, замовляє, купляє і так далі.
Триватиме великий арт-пікнік упродовж 3 днів до 16 серпня. За цей час також будуть проходити безкоштовні майстер-класи, на сцені виступатимуть музичні гурти, танцювальні колективи, а також збиратимуть благодійну допомогу для дітей реабілітаційного центру «Дорога життя».
Шикування на плацу, урочистості у актовій залі, екскурсія. Нову традицію зустрічі випускників започаткували у Закарпатському ліцеї-інтернаті з підвищеною фізичною підготовкою у Мукачеві. Ідею, яка виникла цього року після ювілейного 15-го випуску, підтримали колишні ліцеїсти і вирішили збиратися у серпні щорічно, аби поділитися спогадами та досягненнями.
Враження, спогади, досягнення, побажання. Понад 70 випускників Мукачівського військового ліцею 2001-2015 років зібралися у стінах рідної Альма-Матер. Це перша зустріч колишніх ліцеїстів.
9 клас закінчив, пішов зразу, поступив у військовий ліцей, одів форму, прийшов сюди, якби склали присягу ліцеїста, отримав посвідчення ліцеїста, почав вчитись вже по більш системі, не так, як мої всі однокласники, які в школі. Почав вчитись вивчати тут військову справу.
Ліцей є справжня кузня, яка гартує майбутніх захисників вітчизни, які схочуть вступати в військові навчальні заклади, в заклади Служби безпеки чи в інші силові структури.
Аби пригадати, як це було, випускники вишикувались на плацу. Далі продовжили зустріч у актовій залі, переглянули фотографії, дехто на них упізнав себе, поділилися досягненнями.
В тебе є дисципліна, ти сам за себе відповідаєш, сам собі ті ж носки стираєш. В тебе є гроші там якісь на тиждень, ти приїжджаєш додому раз на тиждень, ти вже цінуєш цю мамину їжу, не знаю, навіть те, що просто ти можеш погуляти з друзями.
Ну і дуже багато нам дав, в першу чергу нам дав він можливість стати людьми.
До слова, 2/3 усіх випускників за 15 років, а їх понад 1200 осіб, продовжили військову службу і вже досягли успіхів, чим порадували наставників і педагогів.
З наших стін виходять мужні, самодостатні, розумні молоді люди, які готові для того, аби будувати своє життя і будувати життя нашої держави.
Ідея започаткувати щорічну зустріч випускників виникла після урочистостей до 15-го ювілейного випуску у 2015 році.
Мы решили начать традицию в лицее, которой не было до этого, встречи выпускников, которая, я думаю, что будет проводиться ежегодно, только определимся со временем, месяцем и с датой.
Збиратися щорічно випускники і працівники ліцею вирішили у серпні. Тож ще одна традиція увійде в історію закладу та залишиться у пам'яті і майбутніх, і колишніх ліцеїстів.
Проводять богослужіння та навчають дітей грамоти у мікрорайоні Перечина, де компактно проживають роми. Пастор Ромської церкви разом із дружиною допомагають місцевим жителям отримати освіту та за допомогою благодійних організацій проводять різноманітні акції. Світлана Комлєва побувала у церковній школі.
Допомагати ближньому потрібно завжди, переконана пані Ірина, дружина пастора Ромської церкви. Це і роблять зі своїм чоловіком щодня. Розповідає, час від часу вони проводять різноманітні акції. Таку можливість отримали завдяки благодійним організаціям та місіонерам. Так днями малозабезпеченим роздавали ліки та харчі. Акцію провели у 12 ромських таборах району.
Пакуночок мука 2 кілограма, сахар 1 кілограм, макарони кілограмові і батонна булочка така.
Уже протягом 8 років чоловік з дружиною працюють у громаді. Тричі на тиждень пан Руслан проводить богослужіння. Пані Ірина вчить місцеву малечу грамоти.
В цьому зданні це є наш дом, але ми виділили оцю частину для богослужіння. Для того, щоб ми могли дітей навчати читати, писати, я проводжу такі уроки з дітьми. І крім того, ми ще дітей кормимо навіть тут.
Усього церковну школу відвідують близько 40 дітей. Влітку тут організовують і дитячі табори. Двом місцевим дівчатам церковна школа допомогла навіть вступити до вишу.
Крім того, є дорослі, які не знають читати, писати, і ми теж стараємося знаходити час для того, щоб з ними проводити час для того, щоб вчити їх читати, писати.
Розвиток своєї громади – ще один напрямок роботи Руслана та Ірини. Окрім благодійних організацій, співпрацюють із міською радою. Спільними зусиллями на території табору вдалося провести водогін. Нещодавно встановили і дитячий майданчик.
На сьогоднішній день у нас йде розмова про проведення робіт по встановленні камер відеонагляду, де ми проводимо роботу в нашому місті Перечин, і пастор Сурмай Руслан підключилися дуже активно до цієї роботи. Дуже багато є різних питань в ході нашої роботи, де звертаються сім'ї ромів, де вони самі звертаються, і Перечинська міська рада старається їх вирішувати. Недавно зверталися до нас про виділення земельної ділянки для того, щоб вони змогли собі зробити колодязь для питної води, або виділення земельних ділянок, вроблення будинкових книг.
Міська рада також допомагає місцевим ромам у працевлаштуванні. Тут переконані, головне, що у людини є бажання щось робити, а можливість знайдеться завжди.
Такі події підсумували 15-й день серпня. Про що журналісти М-студіо розкажуть вам завтра у програмі «7 днів». Дивіться у короткому анонсі. Нові ініціативи, податки та стягнення, дитяче здоров'я, алкоголь та наркотики, ліс – наше багатство, догляд та проблеми. Наразі це все, про що ми хотіли вас сповістити. Хороших вам вихідних у компанії хороших людей. Дякую, що були з нами. На все добре!